По-перше, з поверненням.
<laughs>
Як довго, коли ви виїхали з України?
А ми виїхали другого квітня,
другого квітня. А повернулися?
а повернулися другого липня, ну, серпня. О.
Серпня. Це тобто ось позавчора.
Да, чотири місяці. Так, так, рівно чотири місяці.
І як взагалі там ситуація? Як ставляться до людей з України? Як їх приймають? Які для них є можливості там? Як їх підтримують?
А, дивіться, взагалі я не хотіла виїжджати, але сталося так, що мого брата в Латвії, так, ми саме в Латвію поїхали, весілля.
Ага.
І ми чисто їхали на весілля, тобто ми взагалі не збирались нікуди їхати, нас, ну, ми хотіли бути вдома.
Мгм.
А, а потім нас просто вийшло так, що ми не знали вже, як повернутися, як краще, коли буде тихіше.
Мгм.
А, перше, ми приїхали, нам було легше, тому що в нас він нам в усьому допомагав. А, далі ми пішли в соцслужбу. Те, що, наприклад, виплачують і допомагають, так, можна на це, на ці гроші прожити, але все рівно це мінімум. І, ну, ну, не вистачає його так, як хочеться. Чи там буквально через місяць дають допомогу, і потім три місяці дають там мінімальну допомогу. Скрізь спілкуються, скрізь жаліють, скрізь підтримують нас, ми за Україну.
Тобто мається на увазі прості люди, не в службах, а прості громадяни Латвії, вони ставляться позитивно.
Тому сказати, так, так, звісно, скрізь, так.
А от таке питання, дивіться, що Латвія – це, в принципі, теж пострадянський простір, і там багато росіян є.
Да.
Чи доводилося вам якось перетинатися з росіянами?
Да, дивіться, Латвія вже років сорок бореться з російськомовними. Тобто вони взагалі, ну, давно не полюбляють російську. Росії, російську, ну. А, тому росіян ми майже не багато українців, які розмовляють російською мовою там.
Мгм.
Тому ми прислухалися так, о, чуємо солов'їну. Тому що е, вийшло так, що в місті, в якому ми були, ну, дуже багато українців було, напевно, більше трьох тисяч.
Мгм.
Тобто місто саме складається, там двадцять тисяч населення, і ось три тисячі українців. <laughs> Тому було простіше, ми завжди слухали, де наші, з ними знайомилися, спілкувалися.
Мгм.
Не було ніяких не перешкод і майже, не, не те, що майже, а ну, росіян, <laughs> за, напевно, за всі чотири місяці я таки не зустріла.
Е, так, а другого квітня ви виїхали, це, в принципі, ще був навчальний рік. Я знаю, що у тебе є донечка шкільного віку.
Так. Так, так.
Чи продовжували ви якось дистанційне навчання, чи, можливо, зверталися до місцевих навчальних закладів?
Мені було зручніше навчатися онлайн, йти за програмою нашої школи, і щоб донечка, ну, звісно, була завжди онлайн і, і йшла за програмою, яка є в нашій школі, тому що я знала, що ми повернемося, що ми будемо і далі навчатися. І я не хотіла іншої програми, я хотіла дов-, дов-, вчитися нашої. Так як там квітень-травень, два місяці, то ми сиділи в Зумі, спілкувалися. Все було зручно, дуже зручно. Ну і дітки хоч трохи спілкувалися між шоб-, між собою, хоч в інтернеті, хоч трішки.
Е, звичайно. Е, ще таке питання. Ну, в принципі, я сподіваюся, що вам не доводилося з цим стикатися, з цими питаннями, але що стосується охорони здоров'я, чи е, є якісь програми в медичних закладах для українців, чи якісь, можливо, страховки, чи ще щось? Як медичне обслуговування, чи забезпечені українці ним там?
Вони в соц-, в соцслужбі дають лист, де написано номери телефонів, здається, всіх служб, лікарів теж. Тобто ти можеш прийти в приймальну, приймальне відділення в лікарню, і тобі допоможуть безкоштовно, і, ну, зовсім ніяких перешкод немає. Тобто все просто, прийшов, кажеш, доброго дня, я з України, по-, допоможіть, будь ласка, і все допомагає, що тобі потрібно.
А що стосується, можливо, продуктів або товарів якихось, чого е, там вам не вистачало, те, що є у нас? Можливо, от чогось, за чим саме більше скучали? Мається на увазі не за рідними, а от за яким.
Е, я просто... Ні, ну, за рідними, звісно, ти сумуєш дуже сильно. Я дуже люблю м'ясо. Я не кажу, що там погане м'ясо, там все добре, смачне, але наш Укрпромпостач, <laughs> наші ковбаси, я не знаю, найсмачніші просто, скільки ми не були, ну.
Інформація прозвучала на правах реклами.
<laughs> Але теж по якості всі продукти були нормальні, ну, не було нічого поганого. Звісно, хотілося додому, до своїх продуктів.
А,
<laughs> Да.
а, а що стосується якихось нематеріальних речей, що б хотілося перейняти для України, для Переяслава, що там такого цікавого є?
Є ми. Дивіться, ну, всі дороги в них викладені брусчаткою.
Мгм.
Скрізь брусчатка, навіть тротуари брусчатка. Дуже цікаво, що, е, всі тротуари розділені на дві полоси, одна для пішоходів, одна для велосипедистів.
Мгм.
Навіть в лісі є брусчатка, і дуже здивувало, що, м, такі маленькі машини, які кожного ранку їздять в лісі і чистять цю брусчатку в лісі, доріжки.
Мгм.
Тобто ти в лісі, бі-, ну, я бігала, просто вранці вставала.
Тобто в цьому плані дуже гарно зроблено, але воно туристичне місто. Тобто сказати, що це там якесь звичайне місто – ні. В Латвії, наприклад, от вважається, що три міста, вони самі, ну, найкраще роз-, розвинуті. Це Рига, Юрмала і Вентспілс.
Мгм.
Вентспілс. Порівнювати, далі кажуть, що далі всі міста дуже такі, ну, маленькі і, ну, на села схожі. Тобто нема такого розвинутого і гарного, і такого.
Мгм.
<laughs>
Е, і ще таке питання, це, здавалося б, почалася війна, українці всі об'єдналися, стали єдиними, але все одно знаходяться якісь причини для, е, розколів, розділу. І от чи стикалася ти із якимось, е, хейтом, можливо, з приводу того, що ти виїхала тоді у квітні, тому що дуже часто можна знайти у соцмережах, е, ті, хто поїхав, дехто їх вважає зрадники, дехто ті, що вони рятують своїх дітей. Е, є ті люди, які навпаки виїхали і говорять тим, що не виїхали, їдьте, рятуйте дітей. Тобто всі хочуть якось іноді часто нав'язати свою думку, то, е, чи стикалася ти із таким, чи говорили тобі знайомі або незнайомі, можливо, навіть люди, що ти неправильно зробила, що поїхала?
На щастя, такого не було, а, тому що, ну, я ж кажу, по-перше, ми виїжджали лише на весілля, тобто ми знали і, ну, <laughs> планували, що ми повернемося. А, далі я, ну, всіх людей розумію. Розумію ті, хто залишається, розумію ті, хто їде. А для мене було цікавим досвідом теж виїхати, подивитись, як, да, як до нас. Далі, щоб такого щось негативного нічого не було.
Мгм. А, ну і дивись, тебе люди, тебе люди в Переяславі знають, ти людина, яка створює, можна так сказати, місця щасливих людей, тому що ти займаєшся оформленням якихось святкових пам'ятних дат.
Все добре, на щастя.
А, що ти нового, можливо, почерпнула для себе там? А, і таке питання, чи є зараз от в умовах війни попит на твою, е, працю зараз тут в Україні, в Переяславі?
Кожних вихідних у них свято якесь, будь-яке.
Мгм.
І в них завжди якісь нові цікаві декорації. Тобто я завжди ходила, роздивлялася на їхні події, да, мені було цікаво, як воно організовано, що робиться, що, на що акцентується увага. Дуже цікаво було, дуже багато надихнулась, почерпнула, дуже сподобалося. І, звісно, є попит <laughs> на мої послуги, адже люди втомилися трішки, так? І хочуть трішки, хоч якось себе розвеселити. Звісно, ми працюємо в такому режимі, що частину ми віддаємо на Зе Се У, тому що це сто процентів, тому що ми за перемогу і віримо в це, і хочемо.
А, тому набралася натхнення, сил, відпочила і далі в бій, <laughs> в роботу.
Це добре, дуже приємно е, чути, і навіть е, от ми вирішили провести цикл таких розмов із людей, які зараз знаходяться за кордоном. Е, і коли е, домовлялися з тобою, то думали, що ти будеш за кордоном, і в такий час, коли здавалося б, те, що ти приїхала, це трошки якось змінить наші плани, щось десь зіб'є, а все одно ти цьому так радієш, радієш, коли люди повертаються в Україну, радієш, коли люди повертаються додому. Це так само, як, не знаю, в перші дні війни, коли ти виходиш на двір, там, в магазин десь, і ти радієш, що бачиш людей, тому що ти розумієш, що е, люди залишаються, значить є надія, все буде добре, ми з усім впораємося. І от е, твоє повернення є ще однією такою краплинкою надії, і те, що е, життя продовжується, люди продовжують жити, люди продовжують робити свій вклад в перемогу, тому що, е, як би, можливо, не говорили про тих, хто як оце можна святкувати щось під час війни чи ще щось, але навпаки, це ж чудово, що люди одружуються, створюють сім'ї, що народжуються дітки. Е, І тим паче е, будь-якими своїми покупками, вкладами фінансовими ми підтримуємо і економіку держави. І я впевнена, що зараз, ну, не знайдеться таких людей, які б ще потім і на Зе Се У просто так із зарплати якийсь відсоток не переводили. Тому чудово, що ти повернулася. Дякую за цю розмову.
От і я про те. Дві хвилинки ще розповім. Дивись, я е, подорожувала теж і по Європі, тому що ми і до подруги їздили в Берлін, скрізь були, і для мене, чесно, от зробила висновок, Україна найкраща. І теж, е, от ми сидимо там, так, витрачаємо кошти, підтримуємо їхню економіку. Кажу, я не хочу, хочу додому підтримувати нашу економіку. Я вірю в нашу перемогу, вірю, що ми зробимо нашу країну, ну, ще кращою. Ну, тому що, ну, як ще краще, вона і так сама краще. Ну, і вдома, звісно, найкраще.
Так, але все-таки під час цих подій, які б трагічними вони б не були, але все-таки ми зрозуміли і подивилися на це все по-новому, коли здавалося, відкритий весь світ і можна їхати куди завгодно, тому що такі умови створюють для українців, а ти нікуди не хочеш їхати, тому що вже зрозумів, що тут найкраще, не дивлячись ні на що.
По-іншому. Так, вдома найкраще. <laughs>
Так, дякую тобі за цю розмову. Я сподіваюся, що вона стане корисною для наших глядачів.
І вам дякую.
Можливо, хтось за кордоном подивиться, йому стане це цікаво, можливо, хтось планує їхати або переїжджати, можливо, з якоїсь іншої країни до Латвії. То, сподіваюся, ця інформація буде корисною їм. Ще раз дякую тобі за розмову. До зустрічі!